Доброго дня, шановне панство. Сьогодні, як і обіцяв, продемонструю вам роботу ножа Саторі. Будемо різати домашню курицю. Ніж, як і казав раніше, дуже гострий, рубає практично кістки ріже, без всяких там зусиль, перерізає просто на ура. Бачите, як срез робить. Буде у нас сьогодні ще одне відео по приготуванню їжі, смачного блюда грузинського. Попробуємо зробити. Ось сама така мощна кістка. Дивіться, як він заходить у неї і як він її рубає практично без зусиль. Дуже гострий ніж, дуже товсте лезо. Дуже довольний, що купив його. На кухні незамінний помічник. Розрізає геть все так дуже добре. Так що, дорогі друзі, шановне панство, в кого є бажання, можете перейти на сайт. Це не реклама. Просто дуже хороша річ. Можете перейти на сайт цієї фірми. Я вже називав, як вона називається. Казав, як вона називається. Бачите, як ріже. От, і собі замовити. Підписуйтесь на канал, дивіться. Надалі будемо радувати вас хорошими відео про всякі смаколики. Дякую. До зустрічі!